У мене питання вже по культурі. Ви такі все <laughs> матеріальне, я трошки духовніше. Попросили мене з мистецької асоціації у вас запитати таке. Наш радіовісник, який закрився, мав дуже хорошу фонотеку, тобто оцифровано те, що є не на дисках, а те, що є на комп'ютері. Так. І там багато таких унікальних записів, які б хотілося зберегти. І е, бібліотека візьме на утримання, ну, на зберігання і використання, але щоб хтось його систематизував і нам його передав. То чи ви бачите таку можливість?
Не знаю, тому що прес-центр нібито ще існує на папері, офіційно ні одної людини немає, і в стадії ліквідації треба проводити ту ліквідацію. Тільки на сесії обговорювали, Степан Іванович якраз давав пропозиції, яким чином можна це зробити. Я від вас перший раз почув за фонотеку, не знав, що, що там треба ще...
Там обладнання є.
Ні, там я знаю, що обладнання, студія звукозапису, хороша чи погана, але є студія звукозапису.
Угу.
То з цим ще треба буде працювати.
Минулий рік покористувалися чи два, і так
Тобто навпаки, відродження
Ну, ви, ви...
кошти вклали, а це, це
прес-центру не планується
Поки ні.
взагалі.
однозначно. Ні?
Ну, от подивіться, ви бачили ті останні постанови Кабміну і закони, які прийняті в кінці грудня.
А скільки воно та студія подіяла? Рік чи два?
Що по бібліотеках пишуть, що по культурі.
Ну, десь два. А на що було ті кошти?
Перевести на повну самоокупність, надавати платні послуги, щоб бібліотеки надавали послуги адміністраторів. Читали ту постанову?
Ми те все надаємо, і з того, що можна було, вже надаємо, а більше вже ми не зможемо
Я знаю, що ви надаєте, але... А, а що там далі?
Більше не
На...
надавати.
зробимо.
А далі що написано? Що взагалі на повну самоокупність. Яким чином культуру можна перевести на самоокупність? Но це Київ вирішив, що вся Україна має перевести культуру на самоокупність. Ну яким чином може бути... Ні в одній країні культура не є самоокупною.
Ну, немає це поставити замок, знаєте, я
Або, або її немає.
Або її ліквідовують на державному рівні.
свого, свого часу Черчилль, коли до нього звернулися під час війни, щоб скоротити видатки на культуру, то він, ну, економіст, він здивовано запитав, а за чого ми тоді воювали? То цим все сказано.
Правильно.